Я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу розповісти про сучасний акумуляторний перфоратор SDS Max. Це найдешевший акумуляторний перфоратор з патроном SDS Max. Зараз я дуже швиденько по ньому розповім. Він постачається ось в такому шикарному традиційному кейсі, який не міняється вже досить багато років. В комплекті, саме цей комплект складається з перфоратора, потужнішого зарядного пристрія, який видає 8 ампер, складається з акумуляторів 4 амперних. Зауважимо, що цей акумулятор цим пристроєм зарядиться за півгодини. І ще один акумулятор. Акумулятори у нас непрості, акумулятори у нас ProCore. Чому ProCore я рекомендую? Хоч тут і пишеться в інструкції, що можна застосовувати всі акумулятори. Але якщо у вас двигун B-Turbo, то я рекомендую однозначно застосовувати ProCore акумулятори, які забезпечують віддачу повної потужності цього перфоратора. Зовнішньо перфоратор дуже схожий, на вагу він 5,5 кг. Звісно, якщо ви додаєте акумулятор, буде трошки більше. Але 5,5 кг вони змогли видавити з нього 7 джоулів. І якщо Bosch пише, що він видає 7 джоулів удару, значить так воно і є. Оберти тут складаються від 0 до 2900. Оберти регулюються за допомогою, чим більше ви натискаєте, чим більше оберти. Крім того, оберти можна регулювати або ось тут стоїть режим авто, значить він потихеньку починає, і коли він дотискається до бетону, або чого, він видає максимальні оберти. Середні оберти ви можете вибирати на рахунок, якщо підключитесь через Bluetooth смартфон, то ви можете самостійно регулювати. І маленькі оберти, зменшені оберти, які примусово будуть стояти, якщо у вас якісь делікатні роботи. Відразу ця табличка, бачите, показує температуру приладу. Якщо температура перевищує допустимі значення, він вам покаже. І, звісно, він і зупиниться. Нижня галочка показує, що телефон зв'язаний по Bluetooth, не телефон, а перфоратор зв'язаний з Bluetooth, з телефоном.
Оця табличка Kickback інформує про те, що перфоратор або удар якийсь був, або перфоратор обертається вокруг осі, тому перфоратор відключається. Крім того, що тут, звісно, як і всіх перфораторів, є муфта, тут ще є спеціальний контроль по відключенню електронного перфоратора. Тому я завжди рекомендую, як би легко не сверлилося, треба міцно затискати ручку і тримати в напругу весь час сверління, бо в будь-який час ви можете наскочити на арматуру, яке приведе до заклинювання, і поки спрацює механізм муфта, поки спрацює цей кікбек, може перфоратор пошкодити вас. Особливо це стосується тяжких 11-кілограмових перфораторів. Так, слідуюче, які тут режими є? Тут є режим сверління в одну сторону, в зворотню сторону, зауважте, та сама швидкість. Це можливість вставити, якщо ви вставляєте лопатку, то ви можете вибрати напрям, ну, можна і прямо ставити, під любим кутом можна ставити. Звісно, є режим відбійного молотка. Чому важливо, що тут є режим відбійного молотка? Тому що це бочковий перфоратор, це не прямий перфоратор. І він може безкінечно довго працювати в режимі відбійного молотка. Як на мене, це той самий відбійний молоток, і з патроном SDS Max можна його повністю використовувати. Чому не можна використовувати перфоратори з патроном, прямі перфоратори з патроном SDS+. По дві причини. Перше, це прямий перфоратор, там не забезпечується змащування, все повноцінне, і він виходить з ладу. По-другому, ті патрони слабі, вони в режимі ударного молотка виходять з ладу. Їх, ну, треба, і по гарантії вони не міняються. Це врахується, що це знос. Так, що хочу розповісти. Як на мене, ергономіка дуже вдала, він легенький. Бачите, тут є віброзахист, значить, рука не буде втомлюватися при роботі. Резина, кругом є резина, і резиновий захист, дуже приємно тримати. Резина, як на мене, досить міцна, і я впевнений, що вона довгий час. Тут є фіксація, це важлива фіксація, якщо ви працюєте в режимі ударного молотка, в режимі відбійника, щоб довгий час працювати.
Є яскрава діод-підсвітка, яка забезпечить якусь огляд зони, в якій ви працюєте. Слідуюче, що важливо, що він зроблений в Німеччині. Все ж таки, німецька техніка, вона більш надійна, ніж китайська. Це вам любий майстер це відповість. Ось така шикарний перфоратор. Зараз я попробую вставити в нього бур, щоб ви бачили, як вставляється з нього бур. Ну, в цьому разі вставлю. Вставляється дуже просто, ви провертаєте і вставляєте. Перевірили і можете працювати. Нажали на юпочку, витягнули. Але перед тим, як вставити, треба його трошки змастити, вичистити і змастити. А тепер для чого я його придбав? А придбав я, хлопці, для наших хлопців для ЗСУ. Це одна фірма проплатила. Я дарую цю лопатку. Для чого він їм? Вони спробують їм, зараз зима, їм дуже тяжко рити окопи. А їм треба їх рити багато. Механічним способом там не виходить, тому вони спробують для робіт, для захисту нашої вітчизни. Пам'ятаєте, що у нас війна, що росіяни напали на мою країну, росіяни вбивають українців, Росія – це взагалі країна-терорист. Тому не спілкуйтесь з росіянами, бачите росіянина, відразу йому вказуєте шлях за руським кораблем. А до українців хочу звернутися, допомагайте ЗСУ, беріть приклад з моєї сім'ї. Ми передали мікроавтобус, ми передали першу партію дронів, які умиротворюють росіян. І будемо ще допомагати. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні! Ми переможемо!